Так, індетермінантні вам показав томати, а зараз ще покажу детермінантні. Ось отак хепінет виглядає. О. Ось китички такі. Так, як його сфокусувати? Ага, ось все, класно видно. Тут воно насипало. Мені подобається. Отак ось картина. Такі рожеві. Китичка. Ну, десь по пупа вимахали кущі. Так, ось все. Ну, такі середні грам по 200, думаю, будуть. Хепінети. От. А ось о. Сливка. Тоже насипано нормально. Обвішана вся. О. Ось такий кущик. Китичка. Так. Єдине, що мені не сподобалося, що хворобу піймало ось. Ці кущі сливки. Якісь слабенькі, в одинакових умовах самі слабі виявились. Але це в теплиці, на дворі вони взагалі класні. Зараз покажу вам їх ще на дворі. Так, ось хепінети тут вперемішку із сливками. Ось тут уже альтернарія или фітофтора. Коротше, трохи не вспів обробити. Ого. Ось такі кущі красиві.